Привіт всім, хто там слідкує за ярим часником, нові типи сортів на території України. І вони вас зацікавлять. Турецької селекції. Покажу трошки результати. Зібрав ось цю малесеньку діляночку, тут, скажімо так, десять квадратних метрів. Хай не десять, дванадцять квадратних метрів зібрав, трошки обрізав, ну так, вихідні результати, щоб було що показати. Зараз покажу, яка коренева, яка головка і чи є потенціал у вирощуванні ярого часнику саме цього сорту. Переходимо до відео. Буде два варіанти. Один зібраний з цієї ділянки, інший зібраний той, що сівалкою на відкритій площі був посаджений. Дивіться, які результати. Так, ось дивимось викопаний часник. Ось так він виглядає. Це однозубка. Ось це головка. Зараз бігаю по рулетку, щоб було фактично показувати. Так, взяв штангель, щоб не на словах, а по факту. Так, дивіться, ось беремо головку. Отак. Що у нас? шість плюс, правильно. Беремо ось головка. Міряємо по великому діаметру. Що у нас? шість плюс, правильно. В чому плюс? Дивіться, у ярого часнику зазвичай йдуть дрібні зубчики. В цьому, дивіться, один огромний. Всі, що по зовнішньому колу, вони всі дуже великі. Ось навіть беремо ось таку, дивіться. Зовнішній тут чотири зубчики будуть більші, ніж в Любаші, а внутрі будуть, звісно, що менші. Ось міряємо це по меншому діаметру це чотири і сім, по більшому діаметру це шість з половиною. Зараз подивимось якийсь дрібненький. Дивіться, це один із дрібних. Дивіться. чотири і вісім. Ось це один із самих дрібних. чотири і два. Мені здається, тут навіть трійки нема. п'ять і два. Ось такий часничок. Е, дивіться на кореневу. Це весняна посадка, була вже пізновата. Дивіться, який пучок. Пучкувата коренева, все дуже класно. Ось вже трошечки обрізав. Е, бачите, як він виглядає. І він дуже привабливо виглядає, коли підсихає, дуже білий. Взагалі без єдиної полосочки. шість і сім. Бачите? Ярий часник.
шість і вісім. І ось другий. Це той, що обрізаний раніше з іншої діляночки. Я так взяв, зараз покажу, як він в когаті сохне. Там не кагата, кучка. Дивіться, ось така однозубочка. Ось така. Це з малесеньких зубчиків вийшло. Ось така однозубка. Дивіться, ось така однозубочка. Ну, поміряю одну хоча б. Почти три сантиметри однозубка. Ось однозубочка. Дивіться. Однозубка. Оп. три і сім. Один зубочок. Бачите? Так, ось. Там на тій ділянці, звісно, поливу не було, там набагато менший часник. Але все-таки п'ять сантиметрів. Ось ось середнячок такий. Ось побільше. А, це звідси. Ось отак беремо. Так. п'ять і чотири. Тобто він дуже класний. І один самий основний плюс у нього, це не то, що це кіберфіча. Кіберфіча цього часнику — це те, що він, якщо я його в квітні садив, то він до квітня був м, ідеальний стан, ідеальна вага, е, не м'який, нічого, не втрачає своїх смакових якостей. Це просто, е, знаєте, знущання над Любашею. Якщо Любаша вже через чотири місяці після викопки починає втрачати і вагу, і все на світі, то цей дуже класно зберігається. Так, показую цей, що я вже е, півтора тижня сушу його. Так, дивіться, ось так він виглядає в кагаті. Тут багато дуже і однозубок, і всього на світі. Ось, бачите, пучок взявся, весь, вся однозубка. Буде дуже класна на, на наступний рік розміри. Бачите, ось ось такий беремо. Ось це все п'ять плюс, чотири плюс, чотири плюс. Звісно, є ось десь там, треба, це однозубочка, це однозубка. Ну все, візьмемо ось такі. Ось це три плюс, але ж по зовнішньому колу великі зубчики, по внутрішньому дрібніші зубчики. Тобто в нього потенціал дуже великий. Він класно роде. В чому ще плюс, що я знаю до грама, скільки я посадив, і виясню до грама, скільки я зібрав його. Це все буде інше повне відео.
Зараз просто про викопку показав, що в мене вийшло. А вийшло непогано. Так що на наступний рік продажі, в цьому році точно продажі його немає. На наступний рік вже будемо дивитися, може щось і з'явиться, а може і ще два роки буду його вирощувати. Тому що сорт цікавий, він зацікавить багатьох. І будемо вносити нові типи сортів на територію України. І вони вас зацікавлять.